Ти сам тут? І що ж ти робиш посеред джунглів?
Наступної весни.
Ти не знаєш, хто ти.
Студія, що подарувала піратів Карибського моря,
Я знаю, хто ти.
та режисер Залізної людини
І знаю, звідки ти.
дадуть пригодам нове життя.
Бідолашне щенятко. Я буду поруч. Забудь про свій страх. Покладись на мене.
Книга джунглів від Дісней. Скоро у кіно.